It's great to have you back for another episode of the Craig Groeschel Leadership Podcast.
Ласкаво прошу до ще одного випуску лідерського подкасту Крега Грошела.
If you're new with us, we release a brand new teaching on first Thursday of every month.
Якщо ви тут новенькі, то скажу, що ми випускаємо новий епізод кожні два тижні. А також ми дуже палкі прихильники того, щоб вкладати в лідерів, тому що знаємо, що коли лідер стає кращим, всі стають кращими.
And we're very passionate about investing in leaders because we know that when a leader gets better, everyone gets better.
Я хотів би відповісти на якомога більше ваших запитань.
What we do each month is uh, pretty similar. What I'm gonna do is try to answer questions as often as I can.
Далі на вас чекає стислий огляд навчального матеріалу, щоб краще закріпити основну інформацію.
I'm gonna do a teaching.
І наприкінці епізоду ми поставимо запитання щодо застосування знань, що для мене є дуже важливим, бо ми не хочемо просто отримати інформацію, але застосувати її до нашого лідерства, щоб ставати кращими і допомагати організаціям покращуватись разом із нами.
We actually review the teaching, so it drives the message deeper. And then at the end of the episode, we do an application question, which is so important because we don't just want to receive information, but we want to apply it to our leadership so we can get better and help the organization improve along the way.
Сьогодні я хочу поговорити про те, як ми практично розвиваємо лідерів.
If you have questions, uh, ideas, comments, suggestions of topics email me anytime.
Розпочнімо з кількох питань і потім перейдемо до нашої теми. Карлі запитує: я маю труднощі з інноваційним або масштабним мисленням.
You can email me at leadership at life dot church.
Я хочу вкладати у свою компанію і надати цінність поза моєю роллю.
Uh, the last episode, we talked about the dark side of developers who are trying to develop leaders.
Які питання варто розглянути, щоб запустити креативність для покращення своєї організації?
And it's the dark side because today I want to talk about practically how do we develop leaders.
Карлі, мені подобається, як ви сформулювали це питання, тому що ось що ви сказали.
Let's start with a couple of questions and then we'll get into the
Які питання варто розглянути? Я думаю, що інноваційні ідеї часто починаються із правильних запитань.
Uh, Carly asked this. Carly said, I struggle with innovation or big picture thinking.
Тож давайте я надам вам декілька запитань, які ви могли би задати, і вже потім думку для розгляду.
I want to contribute to my company and provide value beyond my role.
Перше питання – яку проблему ми збираємось вирішити?
What are some questions you consider to launch creativity and bettering your organization?
Зверніть увагу, я не сказав, яку проблему ми намагаємось вирішити, але яку проблему ми збираємось вирішити.
All right, Carly, I love the way you asked that question because here's what you said.
Інноваційні ідеї виходять із розв'язання проблем.
You said, what are some questions you consider?
Інколи люди думають, ми просто будемо інноваційними.
I think that innovative ideas often begin with asking the right questions.
В моєму середовищі багато лідерів кажуть, ми просто хочемо мати інноваційну ідею.
So let me give you a couple of questions you might want to ask and then a thought to consider.
Але інноваційні ідеї народжуються з розв'язання проблем.
Uh, the first question I would ask is this: what problem are we going to solve?
Тож чітко визначте проблему, яку ви намагаєтеся вирішити, і це може допомогти.
What problem are we going to solve? Notice I didn't say what problem are we trying to solve, but what problem are we going to solve?
Друге питання – що ми маємо? Часто люди питають, що нам потрібно або чого ми не маємо.
Uh, innovative ideas come out of solving problems.
Але ми почнемо з того, що ми маємо, тому що те, що ми маємо, навіть якщо його недостатньо, є каталізатором інновації.
Sometimes people think we just want to be innovative. And we build a lot of an innovative idea.
Інколи люди думають, нам потрібно більше, більше часу, більше ресурсів, цього чи того, щоб бути інноваційними.
Well, innovative ideas are born out of solving problems. So identify what is the problem you're trying to solve, and that can lead to innovative ideas.
Але інноваційні ідеї частіше народжуються з обмежених, аніж з необмежених ресурсів.
Then the second question, Carly, I'd ask is, what do we have?
В перші роки компанії чи стартапу люди мають бути відкритими до інновацій.
Often people ask, what do we need or what do we not have?
З часом, коли організація вже вибудована і має стабільний грошовий потік, вона може втратити цю інноваційність, адже починає більше покладатися на наявні ресурси, а не на нові ідеї.
But we're gonna start with what do we have, because what we have even if it may not be enough, is a catalyst for innovation. So often people think we need more, we need more time, we need more resources.
Тож спитаймо, що ми маємо? Ми не дивимось на те, чого нам не вистачає, ми дивимось на те, що ми маємо.
We have innovative, innovative ideas out of limited resources, not unlimited resources.
Ми застосуємо це і спробуємо бути інноваційними. Інколи ж, коли ми дивимось на процес або результат нашої роботи, варто просто уявити, а що буде, якщо додати нуль до цифри, до суми чи відсотка?
In the early years of a company, a startup, what you're gonna find is that people have to ask after a while, as the organization is built, a lot of cash flows, disruption because they depend on resources instead of innovative ideas.
І саме ця думка може підштовхнути до нової інноваційної ідеї. Зараз я поясню. Ви можете сказати, як ми збільшимо дохід на десять відсотків, або як ми збільшимо кількість людей у малих групах на двадцять відсотків, чи як ми скоротимо витрати на три відсотки.
So let's ask, what do we have? We what do we lack? What do we have? And we can apply it and innovate. Then whenever we see something that we're working on, you know, how do we do such and such?
Це все зрозумілі запитання. І от якщо ви додасте нуль до відсотка, це може переламати ваше нормальне мислення в креативну чи інноваційну зону.
Sometimes, Carly, you can add a zero to the number or percentage, and this can spark an innovative idea.
Наприклад, замість того, щоб казати, як ми збільшимо дохід на десять відсотків, Що як ви додасте нуль і скажете, як ми збільшимо дохід на сто відсотків?
Let me try to explain You might say, how do we grow ten percent in revenue? Or how do we increase the number of people in small groups by twenty percent?
Нам треба змінити свій спосіб мислення. Як збільшити кількість людей у малих групах на двадцять відсотків?
Or how do we cut costs by three percent? Those are all If you add a zero to the percentage, this can break you out of just normal thinking into what I call the innovative zone.
Що як ми скажемо на двісті відсотків? Це ламає наше звичне мислення. Як нам скоротити витрати на три відсотки? Що ж, як нам скоротити витрати на тридцять відсотків?
Example, instead of saying, how do we grow ten percent revenue, add a zero to it and say, how do we grow a hundred percent revenue?
Тож, щоразу, як ви змушуєте себе перейти від зручного до незручного питання, це може запалити інноваційне мислення.
Create challenge.
Це зміщує ваше мислення із, як я називаю її, зони налаштування до інноваційної зони.
How do we increase the number of people in small groups by twenty percent? You say by two hundred percent. Okay.
У моєму середовищі ми довго думали, як нам відкрити три нові локації в рік.
That how do we cut costs by three percent? Well,
Але якщо я спитаю себе, як нам відкрити тридцять нових локацій в рік, це змусить мене переміститись із зручного до дуже-дуже креативного мислення, і це зможе запалити певний тип інновацій.
so anytime you force yourself comfortable question into an uncomfortable question, that can spark innovative thoughts. It takes your mind out of what I call the click zone and puts it into the innovative zone.
Шаная спитала, які ваші улюблені книжки про бізнес чи лідерство, які ви прочитали нещодавно, і яка ваша читацька стратегія?
Um, in my world, is we were asking so long, how can we open three new locations a year?
Мені подобається це запитання, дякую вам за нього.
How can we open thirty new locations a year?
Я маю мету слухати одну книгу в тиждень, в середньому протягом року.
That's gonna comfort zone.
І це насправді досить просто зробити.
Innovative zone uh, in my
Якщо я в захваті від книги, я слухаю її на швидкості один двадцять п'ять.
Uh, Shania asks, what are your favorite business or leadership books you've read recently?
Якщо мені подобається книга, я слухаю на один і п'ять. Якщо мені не подобається книга, я слухаю її на швидкості ікс два.
And what is your reading strategy? I love this question. Thank you for it.
Якщо я прослухав половину книги і не отримав вагомої ідеї для роздумів, я відкладаю книгу і рухаюсь далі.
I actually have a, a goal, a goal of listening to, um, a book a week on average through the year.
Дозвольте розповісти вам про книги, які я прослухав нещодавно і які мені справді сподобались.
Uh, and it's actually quite easy to do. I listen, if I love the book, I listen at one point two five speed.
Перед тим, як я це зроблю, хтось може сказати, чому ти слухаєш, а не читаєш?
If I don't like it, I listen at one point five speed.
Що ж, просто відповім, друзі, я проводжу стільки часу навчаючись і пишучи, що я більше не можу сидіти.
Love it, I listen at two times normal speed. If I can listen to half the book and haven't gotten a big takeaway I do, I put it to the side and keep moving.
Я вірю, що я запам'ятовую більше, коли я читаю, ніж коли я слухаю. Але я краще слухатиму, ніж не робитиму нічого.
Uh, give an example of books that I listened to, uh, this recently that I really liked.
Тож, це моя стратегія. У моєму додатку я переглянув останні сто книг про бізнес чи лідерство, які я прочитав, і обрав топ десять у випадковому порядку.
Uh, before I do that, some may say, why do you listen, not read? Uh, I just want to answer that. Uh, I spend so much time studying and writing that I can't sit still any longer.
Ми помістимо список у описі. Отже, нещодавно я прочитав «Гавкати не на те дерево.
I believe that I retain more when I read than I listen, but I'd rather listen than do nothing.
Дивовижна наука, чому все, що ви знаєте про успіх, переважно неправильно» Еріка Баркера.
So that's, that's my strategy. I went through, um, on my app the last one hundred, uh, business or leadership books that I've read, I selected the top ten in no particular order.
Я подумав, що це корисна книга. Я тільки переслухав книгу «Як здобувати друзів і впливати на людей» Карнегі, і я помістив у ту ж категорію «Перемикач лайків».
Uh, I read recently Barking Up the Wrong Tree.
Це нова книга еф бе ер-агента, назвою якої є «Посібник колишнього агента еф бе ер із впливу, залучення та завоювання людей».
Uh, uh, Everything You Know About Success is Mostly Wrong by Eric Barker. I thought that was a helpful book. I just re-listened to, um, How to Influence People by Carnegie, and I put in the same category, The Like Switch.
Я помістив ці книги в одну категорію «Чудові книжки для стосунків». Люблю їх. Чотири дисципліни виконання Кові.
It's a newer book by, um, an F B I agent.
Це обов'язково для прочитання кожній організації.
He said it's, its title is an F B I Agent's Guide to Influencing, Attracting, and Winning People.
Глибока робота. Я прочитав чи то прослухав нещодавно. Глибока робота, правила цілеспрямованого успіху в розсіяному світі, насправді змінила ритми моєї роботи впродовж тижня.
I put those in the same category. Great for relationships. Love these books. Uh, The Four Disciplines of Execution by Covey is a must-read for every organization.
Творці хітів, хітмейкери, була також корисна для мене.
Deep Work, I read recently and listened to Rules for Focused Success in a Distracted World.
Книга «Есенціалізм» мені дуже сподобалась.
It actually changed the rhythms of my work Hit Makers was uh, helpful to me.
Усі брешуть, великі дані, нові дані та те, що інтернет може розповісти нам про те, ким ми є насправді. Є кілька речей, які мене турбують щодо цієї книги, але в ній було достатньо цікавого, щоб я її рекомендував і включив у свій топ десять.
Essentialism, I loved. Uh, Everybody Lies, Big Data, New Data, What the Internet Can Tell Us About Who We Really Are. There were several things that bothered me about the book, but there was enough in There that was
Якщо ви хочете автобіографію, Взуття буття Філа Найта неймовірно добре написана книга.
top ten. Uh, Autobiography, Shoe Dog by Phil Knight, incredibly well-written, brilliant book.
Складний ефект Даррена Харді. Всі мої діти прочитали цю книгу.
Uh, Compound Effect by Darren Hardy.
На завершення, максимальна продуктивність.
I've had all my kids read this book. And then uh, just to finish up, Peak Performance, Elevate Your Game, Avoid Burnout, Thrive with a New Science of Success.
Вдосконалюйте свою гру, уникайте виснаження та досягайте успіху з новою наукою успіху. Справді чудова і змушує змінюватись.
Really helpful, and I'm actually changing something.
Кожного разу, коли книга допомагає мені змінити щось, я буду рекомендувати її.
Anytime book helps me change something, I will recommend the book.
Це мої топ десять улюблених книг зі ста останніх, які я прослухав.
Those are my top ten favorite out of the last one hundred. Okay, let's review the content from the last episode.
Раніше ми відповідали на питання, що є твоїм найвищим покликанням як лідера.
We answered the question, what's your highest calling as a leader?
Гаррі Файерстоун сказав, зростання і розвиток людей є найвищим покликанням у лідерстві.
Harry Firestone said, the growth and development of people is the highest calling in leadership. The problem is so many leaders obsess about finding the right strategy.
Проблема в тому, що багато лідерів одержимі пошуком правильної стратегії.
The best leaders obsess about empowering the right people.
Найкращі лідери одержимі розширенням можливостей правильних людей. Як лідери ми не робимо ставку на стратегії, продукти чи ідеї, а ось на що ми робимо ставку, то це на людей.
As leaders, we don't bet on strategies, products, or ideas. What we do is we bet on people. Let me cover this real, real fast and talk about the four dark sides of developing.
Дозвольте мені швиденько це висвітлити. В іншому епізоді подкасту йдеться про чотири темні сторони тих, хто розвиває.
When you're trying to develop people, you have a dark side. We talked about controlling leader, critical leader, the avoiding leader, and the rescuing leader.
Коли ви намагаєтесь розвинути людей, в цьому є темна сторона. Йдеться про типи лідерів, як от лідер, що контролює, лідер-критик, лідер, що уникає, та лідер-рятувальник.
The controlling leader often creates compliant followers. The application is simple. You can have control or you can have growth.
Лідер, що контролює, часто створює поступливих послідовників.
You can't have both. The critical leader produces insecure followers.
Але ви можете мати контроль, або ви можете мати зростання, ви не можете мати і те, і те одночасно.
The application is this. The critical leader looks to blame. The strong leader takes responsibility.
Лідер-критик створює невпевнених послідовників.
The avoiding leader, the leadership is the avoiding leader creates disengaged followers.
Лідер-критик звинувачує, сильний лідер бере відповідальність на себе. Що робить лідер, який уникає?
The application is you cannot correct and avoid at the same time.
Лідер, який уникає, створює незацікавлених послідовників.
The rescuing leader creates helpless followers.
Наприклад, ви не можете виправити те, з чим ви не стикаєтеся.
The application is leaders, you gotta stop rescuing.
Лідер-рятувальник створює безпомічних послідовників.
Once the rescuing stops, growth begins.
Лідери мають перестати рятувати.
We talked in the last episode about the common theme about all these different dark sides, is they create followers, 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 followers.
Коли рятування закінчується, починається зростання. У іншому епізоді ми говорили про спільну тему всіх цих різних темних сторін.
But as leaders, we're not called to create followers, we're called to create leaders.
Це те, що вони створюють послідовників, послідовників, послідовників.
So the new content, I want to talk about <clears throat> how do we develop leaders?
Але як лідери ми не покликані створювати послідовників, ми покликані створювати лідерів.
How do we develop leaders? We need to acknowledge developing people is something that never really happens by accident.
Отож нова тема, про яку я хочу говорити, як ми розвиваємо лідерів. Ми маємо визнати, що розвиток людей – це щось, що ніколи не стається випадково.
It's something that happens when we are intentional. Now, this is a challenging topic because when we talk about developing leaders, there are so many approaches.
Це щось, що стається як результат наших свідомих рішень.
It's difficult to know where to start.
Це складна тема, тому що коли ми говоримо про розвиток лідера, є дуже багато методів.
Uh, there's life coaching, there's group coaching, there's targeted training, there's inductive coaching, there's dozens of different philosophies about developing people, and all of them have strengths that are important.
Важко зрозуміти, з якого розпочати. Є особистий коучинг, груповий коучинг, цільове навчання, індуктивний коучинг. Є десятки різних філософій про розвиток людей, і всі вони мають сильні сторони, які є важливими.
I would say this, in your organization, whatever you do, do it intentionally.
Тож я скажу наступне. У ваших організаціях, що б ви не робили, робіть це свідомо.
Have a strategy that you own, that you believe in to develop people.
Майте вашу стратегію, у яку ви вірите, щоб розвивати людей.
If you do not have a defined strategy, chances are really good you are not developing people in your culture.
Якщо ви не маєте визначеної стратегії, є великі шанси, що ви не розвиваєте людей у вашому оточенні.
Again, developing is not something that just happens when we show up to work.
Знову ж таки, розвиток – це не щось, що стається саме собою, коли ми приходимо на роботу.
We are typically task driven rather than mission focused.
На жаль, іноді ми маємо тенденцію керуватися завданнями, а не фокусуватися на місії.
Mission minded about developing people.
Але послухайте, ми маємо бути налаштованими на місію, коли ми розвиваємо людей.
Let me just give you five big thoughts, each of which we could actually spend a whole episode on.
Зараз я висловлю п'ять основних тез, але сьогодні ми просто оглянемо їх.
We broad today rather than uh, five big thoughts about developing people. The first one is this.
Отже, п'ять важливих думок щодо розвитку людей. Перша теза.
Self-awareness is the first step to growth and development.
Самоусвідомлення – це перший крок до зростання і розвитку.
Self-awareness is the first
Самоусвідомлення – це перший крок до зростання і розвитку.
And development. We have to recognize that unfortunately people have an unlimited capacity for self-deception, especially leaders.
Ми маємо визнати, що, на жаль, люди мають безмежну здатність до самообману, особливо лідери. Я завжди жартую про це, що ніхто не бреше так, як лідери.
I always joke around that nobody lies like leaders because we love to tell ourselves the best story possible.
Ми всі любимо показати себе в найкращому світлі, розповідати, як усе добре.
We love to our best foot forward.
Але говорити про слабкі сторони чи те, що ще треба вдосконалювати, це завжди значно складніше.
But what's difficult for us to talk about weaknesses or areas we need to develop, nobody lies like leaders.
Ніхто не бреше так, як лідери.
The problem is for so many leaders is if we don't know about a problem, we cannot solve it.
Проблема для багатьох лідерів в тому, що якщо ми не знаємо про проблему, то не можемо її вирішити.
If we don't recognize where we're weak, then we cannot get better in that area.
Якщо ми не знаємо, де ми слабкі, то ми не можемо стати кращими в цій галузі. Я впевнений, що всі ви бачили наступне.
So you've all seen this. You've worked for somebody, maybe even now.
Можливо, навіть зараз ви працюєте на якусь людину, і вона говорить: «Я добре делегую».
This person will say, well, I'm a good delegator, and everyone else knows, no, that person's actually a control freak. They just don't know it.
А всі інші скажуть: «Ні, ця людина насправді зациклена на контролі, вона просто цього не знає».
Maybe you work for someone who says, I'm laid back, easygoing.
Можливо, ви працюєте на когось, хто каже: «Я неспішний і розслаблений», а всі інші скажуть: «Ні, ти не такий.
Everyone else says, no, you're not. You're lazy. You're always late, and you're driving the rest of us crazy.
Ти лінивий, ти завжди спізнюєшся і ти змушуєш інших нервуватися».
Maybe you know someone in your organization who I'm a confident leader.
Можливо, ви знаєте когось у вашій організації, хто каже: «Я сильний та впевнений лідер», а інші дивляться і думають: «Ні, ти зарозумілий, нарцистичний і нерозумний».
Everyone else says, no, you're an arrogant, narcissistic jerk. The problem is lack of self-awareness. So we need to understand developing people, the best foundation for future success is self-awareness in the present.
А проблема у відсутності самоусвідомлення. Отож, у питаннях розвитку наших людей ми маємо розуміти, що найкращий фундамент для майбутнього успіху – це самоусвідомлення зараз.
If we want to improve in the future, we need to be aware of where we need to be developed in the present.
Якщо ми хочемо стати кращими у майбутньому, ми маємо усвідомлювати, де ми маємо бути розвиненими у сьогоденні.
In the present. The problem is people do not know what they don't know. Very simple. People don't know what they don't know.
Проблема в тому, що люди не знають того, чого вони не знають.
So as a leader, never assume that people will become naturally self-aware.
Дуже просто. Люди не знають того, чого вони не знають.
What you'll want to do as a leader is create some tool, some assessment, some process, system, some type of training to help people become self-aware.
Отож, як лідери, ми ніколи не можемо припускати, що люди природно стануть самосвідомими. У вашій організації важливо створити щось – інструмент, оцінку, процес або тренінг, що допоможе людям стати самосвідомими.
We put people through different types of tests.
Ми даємо людям різні типи тестів, ми маємо різні типи зустрічей.
We have different types of meetings. We do this early on in the process
Ми робимо це на початку процесу розвитку і потім ми робимо це на роки вперед.
because self-awareness is necessary for personal growth.
Тому що самоусвідомлення потрібне для особистого зростання. Знову ж таки, я не скажу вам, як саме, але вам потрібно у своїй організації допомогти людям стати самосвідомими, бо вони не знають того, чого вони не знають.
Again, I'm not going to tell you how. Become self-aware because they don't know what they don't know. Self-awareness is the first step to growth and development.
Самоусвідомлення – це перший крок до зростання і розвитку.
In developing, we need to recognize development depends on trust.
Друга думка – коли ми розвиваємось, нам потрібно розпізнати, що цей розвиток залежить від довірливих стосунків.
Trusting In other words, I need to trust care about me in order to direction and coaching.
Розвиток залежить від довірливих стосунків. Іншими словами, мені потрібно вірити, що вам справді є до мене діло, щоб прийняти поради і коучинг від вас.
The problem is that so many organizations people wrongly believe that trust must be earned.
Проблема в тому, що в багатьох організаціях люди хибно вірять, що довіру треба заслужити.
Trust must be earned.
Довіру треба заслужити.
In my organization, philosophy, I hope you do too.
В моїй організації ми обираємо іншу філософію, і я сподіваюся, що ви також.
We're gonna have a different starting point or a different base assumption.
Ми будемо мати іншу відправну точку або візьмемо за основу інше припущення.
We believe we're gonna hire the best people. We're gonna surround ourselves with people of integrity.
Ми віримо, що ми наймаємо найкращих людей. Ми оточуємо себе людьми високої честі.
So in our organization, we're gonna say trust,
Тобто в нашій організації ми скажемо, що довіра – це даність, а недовіру треба заслужити.
mistrust is earned. We're gonna start with an assumption because we're around we are going to trust.
Ми почнемо з припущення, що через те, що ми оточені чудовими людьми, ми будемо їм довіряти.
And instead of waiting two years to say, I don't really trust, I don't really trust you, you finally earned my trust.
Адже замість того, щоб чекати два роки, аби сказати «Я не дуже тобі довіряю, мені важко тобі довіряти», чи «О, ти нарешті заслужив мою довіру».
You say, I don't trust you, therefore you now have credibility to
Можливо, варто в перший же день сказати Знаєш що?
care
А я тобі довіряю. Зараз ти надійний, щоб вкладати в мене. Я вірю, що я тобі не байдужий.
Currency to build into one another.
Ти віриш, що ти мені не байдужий.
And here's the thing, when I'm more trusting of others, guess what?
Ми маємо взаємну довіру, і вона дає нам ресурс, щоб вкладати один в одного.
Trust. If I'm skeptical as a leader, not trusting people, then I climate trust, and without trust, we cannot have
Я вірю, що я тобі не байдужий. Ти віриш, що ти мені не байдужий. Ми маємо взаємну довіру, і вона дає нам ресурс, щоб вкладати один в одного.
currency one another.
Ось у чому річ.
And here's the thing, when I'm what?
Коли я більше довіряю іншим, вгадайте що?
They tend to trust skeptical as a leader, not trusting people, I tend to create a trust, and without trust, we cannot have growth.
Вони схильні вірити в мене. Якщо як лідер я скептичний, не довіряю людям, я, ймовірно, не створюю середовище довіри. А без довіри ми не можемо мати зростання.
And when trust becomes more than just words, opens the door
Коли довіра є не тільки на словах, це відкриває двері для справжнього зростання, бо люди вірять, що ми маємо найкращі наміри серця.
we have their best. A couple quotes.
Кілька цитат.
Simon Sinek said this: a team is not a group of people who work together.
Саймон Сінек сказав: «Команда – це не група людей, які працюють разом.
A team is a group of people who trust each other.
Команда – це група людей, які довіряють один одному».
Jack Welch said this: leadership, very simply, is about two things, truth and trust.
Джейк Велс сказав: «Лідерство, дуже спрощено, це про дві речі – правда і довіра.
Ce- ceaselessly seeking the former, relentlessly building the latter.
Безперервний пошук першого – невблаганна побудова другого». Ось маленька формула, яку я маю для поглиблення довіри.
Here's the little formula that I have. Uh, how to get a deepen trust.
Прозорість плюс правда плюс турбота дорівнює поглиблення довіри.
Transparency plus truth plus care equals deepening trust.
Отож, якщо ви хочете створити культуру довіри, що для цього потрібно?
So if you want to create a culture of trust, what do you need?
Прозорість плюс правда плюс турбота дорівнює поглиблення довіри. Ким ми є в організації?
Transparency plus trust plus care equals deepening.
Ми ніколи не концентруємось на собі як лідери. Чому? Сконцентрований на собі лідер створює скептицизм.
What are we in our organization? We never focused as a leader.
Лідер, сконцентрований на інших, будує довіру.
Why?
Я повторю, сконцентровані на собі лідери говорять «я, я, я, моя організація, моє бачення, моя компанія».
A me-focused leader creates me-focused me, my organization, my vision, my, my company.
Сконцентрований на собі лідер створює скептицизм. Натомість лідер, який сфокусований на інших, будує довіру.
Me-focused leader creates skepticism. The you-focused trust.
Я вірю в тебе, я хочу, щоб ти став кращим, я хочу, щоб ти став успішним.
I want you to.
Ось чому, коли ви говорите з деякими лідерами, вони змушують вас думати, що вони важливі.
That's why when you talk to some leaders, they make you think they are important.
Але коли ви говорите з найкращими лідерами, вони допомагають вам знати, що ви важливі.
When you talk to the best leaders, you are important. That creates review.
Це створює середовище довіри.
Number one, self-awareness is the first step to growth and development.
Підсумуємо. Перше. Самоусвідомлення – це перший крок до зростання і розвитку.
Development hinges on trusted relationships.
Друге.
Number three, people grow best while they're in the game.
Розвиток залежить від довірливих стосунків. Третє. Люди найкраще зростають, коли вони в грі.
People grow best while they're in the game.
Дуже важливо.
You see, so many organizations feel they need to build programs leaders and, and create separate pathways just for But this undervalues the idea that growth can happen in the course of So we want to help people become self-aware, and we want to give them permission to grow, especially where they are.
Люди найкраще зростають, коли вони в грі. Розумієте, дуже багато організацій почуваються так, ніби їм потрібно створювати програми просто для того, щоб тренувати лідерів, і створювати окремий шлях просто для розвитку. Але це знецінює ідею, що зростання може статися в процесі виконання вашої роботи. Отож, ми хочемо допомогти людям стати самосвідомими, але також ми хочемо дати їм дозвіл рости і зробити їх більш гнучкими там, де вони є.
So what we're gonna do is change the way we look at some things. Instead of seeing people as a means to done, we're gonna see done
Ось що ми зробимо. Ми змінимо спосіб, в який ми дивимося на деякі речі. Замість того, щоб бачити людей як засоби для виконання речей, ми будемо бачити виконання речей як засоби для розвитку людей.
people are here just job. No, job or the task means to develop
Хочу, щоб ви подумали про це. Хоч люди тут для виконання роботи, але робота чи завдання можуть насправді бути засобами для їх розвитку.
better. What we're gonna do is some people, we're gonna push them
Це може допомогти людям ставати кращими.
Ось що ми зробимо.
We're gonna err on the side of empowering rather than erring on the side of control.
Ми краще дамо можливість людям ризикувати. Ми виштовхнемо їх з їх зони комфорту. Ми дамо їм дозвіл на невдачу.
We're gonna empower people.
Ми краще зробимо ставку на розвиток можливостей, ніж на контроль.
Help them grow while they're in the game. To do things they think they can do right there.
Ми будемо вірити в найкраще в людях, і ми допоможемо їм зростати, поки вони в грі.
The one selling
Ми спонукатимемо їх робити щось більше, ніж вони самі думають, що вони спроможні зробити.
development people grow best while in the game.
Саме так ми побачимо зростання.
Four, asking questions help people grow more than answers.
Четверте. Нагадую, перше – самоусвідомлення є життєво необхідним. Друге – розвиток залежить від довірливих стосунків.
Massively important. I want to asking questions helps people grow more than answers.
Третє – люди найкраще зростають, коли вони в грі. І четверте – поставлені питання допомагають зростати більше, аніж готові відповіді.
So if you want to be a good developer, listen more than you As leaders, we take minutes.
Надзвичайно важливо. Я хочу зупинитися на цьому.
You've got experience, you've got wisdom, so what do you do?
Поставлені питання допомагають людям зростати більше, ніж готові відповіді.
You want to dump it, right?
Отож, якщо ви хочете добре виконувати роль того, хто розвиває, ви будете слухати більше, ніж говорити.
We need to remember, people don't retain truth when you dump it.
Ось проблема лідерів. Ми схильні хотіти швидких результатів.
Truth when they discover it. So important.
Ви маєте досвід, ви маєте мудрість, то що ви хочете робити?
People don't retain truth when you dump it on them.
Ви хочете ділитися цим, правда?
Internalize
Але ми маємо пам'ятати, люди не запам'ятовують правильні слова тільки тому, що ви їм їх сказали.
discover it way. What you do when you're developing, you're, you're people, what you are is you're a that guides
Люди запам'ятовують те, що правильно, коли вони відкривають це для себе. Дуже важливо. Люди не завжди запам'ятовують правильні слова тільки тому, що ви їм їх сказали.
way. So ask questions, ask questions.
Вони по-справжньому засвоюють щось тоді, коли відкривають це самостійно.
You you want to lead So important.
Саме тоді знання стає їхнім, особисто значимим.
In other words, when you say, why'd you do it that way?
Отож, що вам слід робити, коли ви розвиваєтесь?
Okay, that's not a salesperson. If instead you just simply say, you know, I'm wondering what made you choose to do it that way.
Ви не просто проповідник, який проповідує. Ви вчитель, який направляє і допомагає людям відкривати правду в процесі.
What it does is it softens the question, keeps you on Make sure questions directing them.
Отож, ставте запитання, ставте запитання. І коли ви це робите, ви намагаєтесь вести людей м'яко.
And so we what we try to do is we remove threat, create a safe environment.
Це дуже важливо. Іншими словами, якщо ви кажете «Чому ви зробили це так?», це не просто загальне питання, це запитання може відчуватися як загроза.
So instead of saying, you know, hey, here's what I would have done next time, you might ask a question in a soft way.
Якщо замість цього ви просто скажете «Ви знаєте, мені цікаво, що змусило вас зробити це в такий спосіб», це пом'якшує запитання, і це залишає вас на їх стороні.
Chance to do it again. What do you think you might That's soft
Нам треба пам'ятати, що запитання, які здаються загрозливими, нам, як лідерам, потрібно намагатись зробити незагрозливими.
the
Ми повинні створювати безпечне середовище довіри.
thinking when you develop.
Отож, замість того, щоб казати «ось що я б зробив», наступного разу ми можемо поставити запитання у м'якший спосіб.
We might say something like this. You know, you've done something else you after something And so we them
Якби ви могли зробити це знову, що ви думаєте, ви могли б спробувати наступного разу? Це м'яке і безпечне запитання, яке дає їм можливість відкрити правильну відповідь, замість того, щоб просто почути її.
else potential its own. Here's the challenge.
Замість того, щоб казати «чим ви думали, коли ви робили це?», ми можемо сказати щось таке.
Listeners. Listeners. One book
Коли ви щось спробували вперше, то вже отримали досвід.
um, second.
Яку пораду ви дали б людині, що лише починає той самий шлях?
I might even that.
Тобто ви ставите їх в положення, коли вони можуть використати щось, що вже вивчили, щоб потенційно допомогти комусь іншому.
I see the answer.
І це створює відчуття власності.
Am I, am I just always speaking and not listening, discover dumping
Ось у чому складність. Ми не хороші слухачі. Більшість з нас не є хорошими слухачами.
Я прочитав в одній книзі, що лікарі перебивають пацієнтів після вісімнадцяти секунд.
Listening. Times about
Чесно кажучи, в мене є спокуса зробити це навіть швидше.
understand where
Коли я розмовляю про лідерство, я бачу відповідь, я хочу рухатись швидко.
now
Але якщо я завжди говорю і не слухаю, я не допомагаю людям дійти до відповіді, я просто скидаю її на них.
people are in the process of constantly forgetting. They are learning, also forgetting.
Ми хочемо запитувати і ми хочемо слухати.
And that's why
На жаль, більшість часу ми навіть не слухаємо, ми думаємо про те, що скажемо.
here to
Але нам слід слухати, щоб розуміти, чому вони так думають, і також нам слід направляти їх до відкриття правди.
why. That's why
Запам'ятайте, що під час навчання люди є в процесі постійного забування.
in the job process.
І ось чому я повторюю в кінці.
And in the conversation, I something like this.
Ми обговорюємо тему, і я, підсумовуючи, повторюю її в кінці.
You take away then what
Тому що якщо ви почуєте це знову, є шанси, що ви це запам'ятаєте.
word they learn what's
Тому доречне запитання у правильний момент розмови про розвиток може допомогти краще закріпити знання і не дати їх забути.
speak. Also, I said takeaway
Наприклад, у кінці розмови я завжди намагаюсь запитати щось таке.
softens the question,
Що ви взяли для себе? Коли вони вимовляють це вголос своїми словами, вони проговорюють те, що вже засвоїли всередині.
then retain
І це вже не просто ідея, це правда для них.
Coaching is telling a person what they don't want to hear, speak it out.
Також, що я тут сказав, то це, що ви взяли для себе. Для себе.
And also,
Пом'якшує запитання, це робить його особистим для них, це показує, що мені є до них діло.
you soften question
Також, коли люди пригадують істину, вони більш схильні запам'ятати її.
for them it
Ось що сказав Том Лендрі.
Then someone
Коучинг – це сказати людині те, що вона не хоче чути, допомогти їй побачити те, чого вона не хотіла бачити, щоб вона могла стати людиною, якою вона завжди вірила, що зможе стати.
retain it. This is what Tom coaching is telling a person what they don't want to hear, helping them see what they didn't want to see, so they can be the person they always believed they could be.
Я люблю цей вислів. Отож, підсумуємо.
I love that.
Самоусвідомлення – це перший крок до зростання і розвитку, який бере початок у довірливих стосунках.
Self-awareness is the first step to growth and development. It begins in trusted relationships.
Люди найкраще зростають, коли вони в грі.
Now, it grows, people grow best while in the game.
Постановка питань допомагає людям зростати більше, ніж надання відповідей.
Asking questions help people grow more than giving answers. Number five, people must own their own development.
П'яте. Люди мають бути господарями свого розвитку.
This is so important.
Це дуже важливо.
Sometimes you might have someone who says, well, let me develop you.
Інколи ви можете мати когось, хто каже «нехай хтось розвиває мене».
Well, this may be true, but the person still needs to own their own What I want to do is I want to pour into my team, but I want my team to own their own development.
Це може бути правдою, але ця людина все ще має бути господарем свого розвитку. Що я хочу зробити, то це вкладати в мою команду, але я хочу, щоб люди в моїй команді були господарями власного розвитку.
My team to grow. I'm gonna give permission to fail.
Я хочу, щоб вони працювали над зростанням.
I want to give them room to rise.
Отож, я дам їм дві речі.
Permission to fail. Growth always involves a risk of failure.
Я хочу дати їм дозвіл на невдачу і простір для зростання.
I want to get out of their comfort zone because growth and comfort zone not seeking perfection from my team,
Дозвіл на невдачу, бо зростання завжди включає ризик провалу. Я хочу, щоб вони вийшли із зони комфорту, бо зростання і комфорт ніколи не співіснують.
room to so
Я не очікую досконалості від своєї команди.
develop you, they go, you
Я очікую зростання. Я хочу дати їм простір для зростання.
you want you to ultimately grow.
Отож, дайте знати своїй команді наступне.
Communication question.
Слухайте, я розвиватиму вас, я вкладатиму у вас, але ви маєте закарбувати це самі.
This is so important. People don't know they're gonna unlearn the ability to see Development hinges on trusted relationships.
Відповідальність на вас, щоб зрештою зрости. А тепер зробимо загальний підсумок почутого та перейдемо до практичних запитань. Перше. Самоусвідомлення – це перший крок до зростання і розвитку. Чому це так важливо? Люди не знають того, чого вони не знають.
Mistrust We're gonna be transparent.
Вони мають необмежену здатність до самообману.
People
Друге.
Розвиток бере початок у довірливих стосунках. Більшість з нас думають, що довіру треба заслужити, але не у нас.
People grow better in their game.
У нас довіра – це даність, а не довіру треба заслужити.
Put in the classroom, out of nest, fly on the on we preach the gospel and think that suddenly
Ось що ми зробимо. Ми будемо відкритими, комунікувати про те, що правильно, будемо піклуватися про людей, поглибимо довіру, тому що ми є опорою для розвитку один одного.
time years.
Третє. Люди найкраще зростають, коли вони в грі. Ми не просто помістимо їх в кабінет.
Number four,
Ми виштовхнемо їх з гнізда і подивимось, чи вони можуть самостійно літати.
help people grow answers. Truth, we're not them.
Ми ризикнемо ними. Ми виштовхнемо їх з їхньої зони комфорту, щоб вони спробували те, чого вони навіть не думали, що можуть зробити.
Imperfection. Deal with a couple of questions.
І раптом, може, вони не впораються з першого разу, але вони покращаться поступово з часом.
Them push them to try
З роками вони прокинуться з усвідомленням, що вони стали значно кращими.
incrementally time.
Четверте. Поставлені питання допомагають людям зростати більше, ніж готові відповіді.
Number four, asking questions people grow more than
Ми допоможемо їм відкрити те, що правильно, замість того, щоб зробити це замість них.
discover truth. We're not going to dump it on them.
П'яте. Люди мають бути господарями свого розвитку. Ми не прагнемо досконалості, ми прагнемо зростання.
Own their own imperfection, growth. Let's deal with
Розберімося з кількома запитаннями. Номер один.
on a scale of one to ten, how good of a listener are you in development?
За шкалою від одного до десяти, наскільки хорошим слухачем ви є у розмовах про розвиток?
How good of a listener are you?
Наскільки хорошим слухачем ви є?
Here's a little bonus.
Ось бонусне завдання для вас.
Ask the people on your team.
Спитайте людей у вашій команді, адже ми самі можемо ставити собі набагато вищу оцінку, ніж це зробить наша команда.
I might score myself I want to hear what people are saying.
Наскільки хорошим слухачем ви є?
That way you can actually them.
Ви маєте почути, що кажуть люди, і в такий спосіб ви можете справді допомогти направити їх.
Um, and then number two, what is the number one thing you could do to better develop?
І номер два. Що найперше ви можете зробити, щоб краще розвивати людей?
One thing you could do to better, better
Яку першу річ ви можете зробити, щоб краще розвивати людей?
develop? It could be this. It could be that you need to become it starts with you.
І потім, що ви робитимете зі своєю відповіддю? Можливо, ви маєте стати більш самосвідомим.
People opportunities and trust it might
Це починається з вас. Може, вам потрібно давати людям можливості і довіряти їм.
you need to create some
Можливо, варто ризикнути з кимось.
people
Або ж вам потрібно створити якусь систему, де ви допомагаєте людям усвідомити правду про себе, яку вони ще не усвідомлюють.
you need to become a better you need to
Можливо, вам треба стати кращим слухачем.
what are you gonna do about it?
Що вам треба зробити, щоб розвивати інших?
Guys, I really sincerely thank you so much for listening.
І що ви зробите з цим?
Uh, thank you for relating
Друзі, я хочу щиро вам подякувати за те, що слухали.
That means the world.
Дякую за те, що працюєте над тим, щоб стати кращим лідером.
Uh, thank you for a better leader.
Коли лідер стає кращим, всі стають кращими.
Everyone. I look forward to doing it again.
Пам'ятайте, ви не маєте бути ідеальними, ви не повинні бути завжди правими.
Don't feel pressure to perfect.
Коли справа доходить до лідерства, будьте собою.
Don't feel pressure to be right. When it comes to be yourself.
Тому що люди радше підуть за лідером, який завжди справжній, ніж за тим, хто завжди правий.
People would rather follow a leader who's always than one who's always right.